Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. На сьогодні понеділок, і ви знаєте, якось сьогодні прохолодно, не дуже то і так тепло. Ну, це зрозуміло, що ще буде холодно, <laughs> але вже коли відчули тепло, то холодно-холодно. Ми зараз зібралися все-таки за зерном, за пшеницею. Бо вчора не вийшло, а сьогодні поїдемо та візьмемо десь кілограм 500, бо нам не вистачає. Все, ми вже вдома, привезли пшеничку. Пшениця, <laughs> а це покупець, не пам'ятаю, чи 8700, чи 8600. Ми взяли трошки більше, як 300 кілограмів. Поки вистачить, далі буде видно, бо я не знаю, скільки ми їх будемо тримати. Одну до ще місяць ось потримаємо, вона більша така вже гарненька. Звісно, є там куди рости, але ні, вже все. До побачення. Приберемо її. І ще ось тут взяли мішочки є, це не нам, це Макс буде їхати в місто, завезе ще в сусіднє село. Замовили тут два і в багажнику три. Так що ось так от. Взяли ми ще кукурудзи два мішка, бо у нас кукурудзи вистачає, але два мішечка взяли. Друзі, одну роботу зробили, зерно привезли, поки там вистачить, а далі буде видно. Це скільки коментарів за те, що тримати домашнє господарство, це круто. Круто так, бо воно домашнє м'ясо, ти знаєш, чим його годували, але є інша сторона. Ось, наприклад, оці дві свині, біленькі, що ми взяли по осені, вони вже з нас витягли більше 20 тисяч. Ми на ті гроші могли їсти м'ясо, коли захочеш. Ну, попробували, не зайшло. Ну, звісно, якби зерно дешевше було, то нормально було. А так, ні-ні-ні, то що це потримаємо і все. Чоловік сказав, навіть не дивися в ту сторону, все прибираємо. Далі, звісно, буде видно. А то, і це не факт, що цього вистачить. Ще, напевно, прийдеться щось докуповувати. Так що, якось отак от зерно привезли, згадала своє дитинство. Ми в дитинстві, ну, не в дитинстві, юність уже, та й в дитинстві ходили пай отримувати. Набирали, пилюка така стоїть. Я зайшла, а, пилюка й той зернової пахне. Згадалося так.
А зараз у нас є ще одна роботка. Така, ми мали це робити, але щось Макс сказав завтра, післязавтра, бо сьогодні йому ще ввечері їхати до кума, там, де ми їздили на будівництво, також хоче допомогти. А тут він мені зранку приїжджає з роботи, каже, буде в нас сьогодні свіжина за чорненьку свинку. І я наче знаю, що треба, але так сьогодні не хотілося. Ну, вже все, вже чекає. Так що зараз ідемо працювати. У нас такий день випадає, що коли Макс вдома <laughs> і сусід, який може нам зробити, допомогти, бо Макс сам ніколи не прибирає. То один день такий випадає, тож якраз сьогодні він у нас буде. Так, пішла я, бо Макс, бачу, вже він починає, треба трошки попрацювати. Ми в процесі, потихеньку рухаємось. Свинка ця маленька, невелика, ну я не знаю, кілограм десь 50 це жива вага, як розібрати, то там десь до 30 чи 30 буде. Ну, далі не було сенсу її вже тримати, того, що вона не росла, ну це таке. А того, що почала на ноги, от у неї щось з ногами не так. Я її уколи робила, ні, не допомагає воно, то буде краще, якщо ми її приберемо, а не так, що вона впаде на ноги і все. Чухаємо. Чорненька така, Макс її щось підшмалив гарно. В'єтнамські свині, коли білі вони, бо ми тримали такі біленькі, то не видно щетину через шкірку, а от в чорних видно, шмали не шмали, видно ту щетину. Цей стіл за 5 років нам став в нагоді, зато спина не болить. Свині в'єтнамські, вони невеликі, можна на столі їх отут, але трошки стіл підшмалили. Ну нічого, зато трошки було легше, а то нахиляйся, а так собі став і працюєш. Ми справилися, вже все прибрали тут, а зараз оце трошки тут наведу порядочок і йдемо далі, бо треба ж частинки ті поперерізати. Наша історія з в'єтнамськими свинями закінчилась. Ну, можливо, колись там ще буде продовження, але 5 років ми потримали. І кабан був у нас, і свиноматки, і опороси. Навчилися, знаємо, що і як. Але поки все, далі буде видно. Така вона останнім часом, ця свинка, на ноги трошки бувало в неї. Не кожен день, я не знаю, чого так, але отак через день вона бувала лежала, не вставала, а задні ноги. І ось ми як прибирали, то видно, що по зрівнянню з тими, які були свині, хоча і ми також і маленьких прибирали, ну як маленьких, півроку тримали і прибирали, То цій ось через місяць мав би бути рік, то в неї оці ножки взагалі такі тоненькі, маленькі, вона починала ж, напевно, набирати вагу, і їй важко було. Хоча останні 2 місяці якось не скаже, що вона там набирала. Але їсти добре вона почала їсти. Ну, підросла, звісно, вона була отакенька, вона, я не знаю, вона в сітку рабіцю пролазила, тікала, по дворі бігала. Маніпусінька була. Тож, йдемо далі, треба ще попрацювати.
Те, що сьогодні задумали, те й зробили. Завтра ще трошки буде доопрацювання процесу, але тут, в принципі, немає з чим і працювати. Хочу сказати, що я зважила тільки половину свині. Дві частини передні, ні, задні. Це вийшло, скільки там, 15 кілограм. Ну, і взяти передні, десь так, напевно, буде. Ну, ще голова, печінка, коротше, десь кілограмів 30, я думаю, було. Щось я не знаю. Забулася, що треба все це зважити. Просто для цікавості. Я завжди це роблю, а тут абац і пішло-поїхало. Тож, зараз покажу, що у нас тут вийшло.
Кісточки ось тут в пакетиках складені, ребра, ну, небагато, бо маленька. Тут сало, ось бачите, оце в'єтнамців одне, що мені не подобається, так це шмали не шмали, воно все одно, ота <laughs> стерня є. Так, салко, потім оця частина на рулет, це відбивна, зараз покажу, є відкрита ще відбивна, без пакета, щоб видніше було. Також сало.
Потім ось тут в миски це такі шматочки, обрізки. Не знаю, завтра будемо в місті. Якщо знайду оболонку для ковбаски, то буде ковбаса, ще зробимо. Тут також ось сало лежить. Таке є гарненьке. Руки, правда, ну, треба буде вимивати. Бо коли чухала сажу, то чорне. А оце все миска під низом, можна сказати, перетопити треба буде. Гарно в неї сало. Коли після зими ріжеш свиню в'єтнамську, це я за в'єтнамських кажу, то сала тут ого-го. А коли от влітку, то половина на половину. Бо, ну, звісно, в'єтнамських свиней м'яса скільки немає, але є. Але цей раз ми прям здивувалися, що так багато сала. Вона сама по собі маленька, не скаже, що там те сало, але є. Так, що в нас тут вийшло? Вирізка, дивіться, яка вирізка.
Але щось буде. Так маленьке, воно відбите і будуть відбивні. Це дві тут і там ще дві. І шматочки м'яса, коли нам захочеться шашлику, я його наріжу і нехай в морозилці лежить, будемо робити шашлик. Що ще в нас залишилось? Ще в нас залишилось дві ось такі ноги. Що це за ноги? Задні ноги. Отак ми й залишили, не обрізали, бо <laughs> Макс любить, коли я так запікаю, вона виходить смачненька. Туди часничку, приправ. Хоча тут м'яско таке на шашлик би було гарненьке. Ну, вистачить. І це буде смачно. Так, дві отакі ціленькі, воно одна в пакеті вже лежить. Зараз буду все це розподіляти по місцях. Бо думала, зараз як стану, будемо знімати, щось воно не виходить. Все швиденько, швиденько. Сьогодні якийсь такий день дуже швидкий. Зараз приберемо і все. А завтра подивимося, або ковбаску зробимо. Хоча ні, зараз же ж треба ще забулася піти голову ту замочити. Макс сказав, що хоче ковбика, там печінку забрати, бо в літній кухні. Так що ще трошечки попрацюю зараз.
Ну що, наша свинка помістилася в ящик від морозилки. Ну, там трошки ще переклала я в інший пару пакетиків, але можна сказати, що в один. Тож, все. Треба ще буде туди далі розгребтися, що там на вулиці, які справи, і трошки ось привести морозилку в порядок, бо тут, бачу, потекло. Та підготувати далі на наступну свиню, коли вона там буде. Але, коротше, треба порядочок навести, бо бачу, що поскладати, то місця більше стане. Все, на цьому дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.